Я вас вітаю. Я тільки що записала вам відео про Мадаму Роша вінтажний і подумала, якщо я вже так гарно сіла, то чому б мені не записати ще одне невеличке відео про мої дві новинки. Першу новинку ви вже бачили в підбірці для парфумів для Барбі. Це Profumo Differenze Matelda. Давайте ще коротенько скажу про нього. Якщо ви вже бачили відео, ще раз послухайте, якщо ще не бачили, подивіться ту добірку. Ну і зараз послухайте про нього. Це такий дуже приємний ванільно-фруктовий парфум. Він мені нагадує якусь цукерку або десерт, дуже округлий, м'який, затишний. Єдине, що він дуже тихенький, його треба багато наносити, краще він тримається на шкірі. У мене тестер – це подарунок від власниці бутіку парфумерного, де я зазвичай купую парфуми. Тобто я його хотіла купити, його вже не було в наявності, і вона мені, <laughs> на моє прохання, я хотіла купити тестер хоча б, бо дуже його захотіла, але вона не має права продавати, і вона: давай я тобі подарую. Ну, <laughs> звичайно, давай. То я щаслива тепер мати Мательда від Profumo Differenze. Багато кому по відгукам він нагадує якусь йогуртову фруктову цукерку. Ну, мабуть, так і є. Знаєте, мені навіть щось з цих жувальних цукерок, як мамба, отакого плану. Тобто тут відчувається фруктовість, тут відчувається ваніль. Тобто, в першу чергу для мене це ванільний фруктовий аромат, ніж просто фруктовий або квітковий. Тут з фруктів, до речі, не так багато і заявлено грейпфрут, і все, в принципі. Але от м'яка фруктовість відчувається. Тут заявлено персиковий цвіт, тобто не сам персик, а персиковий цвіт і, мабуть, оця така духмяність квітучого дерева персика. Я, до речі, не знаю, як пахне персик, коли квітне, але знаючи, як пахне яблуня, наприклад, слива, вишня, то можу здогадатися, що ця фруктовість – це, мабуть, все ж таки цей персиковий квіт. Тут є, як я вже казала в минулому відео, коли його показувала, ромашка, яка просто додає якоїсь більш серйозності цьому парфуму. Тобто він геть не серйозний, <laughs> але вона його витягує з якоїсь такої плоскої, нецікавої, зовсім дитячої гурманіки на рівень все ж таки цікавого гурманського парфуму. Він дуже приємний. От Смачний, м'який, округлий. Хто полюбляє ваніль, я вам раджу. Хто полюбляє фрукти, отакі гурманські, м'які, парфумовані, звичайно, це парфумерна композиція. Тут не хочеться прям взяти і з'їсти фрукт. Тут нема такої прямої асоціації з фруктами, тут, скоріш, з якимось десертом або з цукеркою. Він дуже гарно тримається на шкірі, як я вже сказала, на шкірі він тихо сидить, але досить довго, і ця солодкість, вона розкривається, він стає більш інтенсивно солодким. Бо якщо я розпилюю, наприклад, на одяг, то там солодкості менше. Якщо я розпилюю на шкіру, спочатку ви його відчуваєте просто як якусь таку хмаринку ванільно-фруктову, а потім вже солодкість вона набуває інтенсивності мабуть, по мірі того, як розігрівається він на шкірі. Ось. Просто приємний, <laughs> просто приємний, гарна фруктова ваніль, не гучна, але тримається довго. І наступна новинка. Я вам нещодавно показувала з відпустки, я його показувала вам і перед відпусткою показувала, це була моя новинка, це був міст для димка для волосся від Xerjoff Casamorati Fiore di Olivo. Мені весь час хочеться сказати оліво. Оліво, квітка оліви. І для мене це стало відкриття, тобто я знайшла свій цитрус, який мені подобається. Я дуже хвалила ту димку для волосся. Ви можете подивитися влог з Італії, 3 італійських парфуми для італійського узбережжя, я там про неї розповідаю. Вона дуже гарно освіжає, вона смачна, там є і солодкість, але помірна, є пудровість, така якась мильна, наче мильна альдегідність, але дуже, дуже сучасна, і воно освіжає. І в мене її <laughs> забрала мама, бо вона прийшла, вона дуже любить цитруси. І каже, що в тебе новенького потестити. Я нанесла на неї, вона сказала, мені підходить, як любителю цитрусів, це просто от зараз на спеку, на літо, це просто ідеально. Я спочатку не хотіла віддавати, звичайно, бо сама ще не награлася, але я нанесла на неї, вона йшла поперед мене. Такий гарний, приємний, цитрусово освіжаючий, цитрусово, наче дуже гарної якості для мене воно пахне гелем для душу цитрусом або милом духмяним цитрусом. От для мене воно пахне так, але дуже витончено, елегантно і приємно. Хочеться от вдихати, вдихати оцю таку цитрусовість. І я їй віддала, а собі вирішила купити Eau de Parfum.
<laughs> Натомість і зразу в той же день, як її віддала, замовила собі Eau de Parfum. Давайте зараз розпакуємо. Я не знаю, чи мені сподобається більше Eau de Parfum, чи вони дуже однакові, чи димка для волосся мені більш подобалась. Ось ви вже бачили багато в кого. Цей, до речі, тут флакон, колір флакону і колір коробки, де він сидить, вони однакові. Бачите? Такий кремовий. Ага, попробую дістати. А я не дістану його. Боже, на що ви так його туди? <laughs> Не можу я. А, дістала. Ось, дістала. Все стандартно, тридцяточка. Давайте нанесу. Ні, тут я тестила Мадам Роша. <laughs> Тут ще нічого нема. О. Ох, а він, знаєте, він міцніший. Eau de Parfum міцніший, ніж димка для волосся. Димка для волосся була ніжніша. Тобто, якщо ви любите влітку, щоб пахнути, вона досить довго тримається, але тихша. Запах повторює, так, але міцніша. Eau de Parfum відчутно, відчутно міцніша. Знову ці цитруси. Якщо в димці для волосся мені ці цитруси були більш солодкі, тобто там солодинка була, то в Eau de Parfum ці цитруси з гірчинкою, наче це скоринка гіркувата, шкірка гіркувата лимону. І знову ця мильність, оця мильність духмяного мила, оця така пудровість мила або якогось засобу для душу, для ванни, тобто гель для душу, або скоріше мило. От прям таке мило, мило-мило. Знаєте, як мильні альдегіди пахнуть, але вони тут дуже цитрусові. Цитрус дуже тут яскравий, щільний. Ну, так як я полюбляю щільні аромати, більш щільні, то, мабуть, мені все ж таки цей більш буде пасувати. Він мені подобається. Буду його носити, це такий освіжаючий цитрус. А в димці для волосся вона тихша, вона якось тендітніша, вона тонша димка для волосся.
Але аромати дуже схожі. Тут цитрус яскравіший. Тобто, якщо ви хочете пом'якше, ну от я не знаю, що мені більше подобається, чесно кажучи. Димка для волосся сама по собі дуже гарна. Бо вона ось така якась тонка, знаєте, ну, така дуже ніжна. Хоча композиція от дійсно однакова. А тут більш яскраві цитруси. В обох є оцей освіжаючий такий, така пудровість чогось, якогось засобу для душу, ванни. Але там, мені здається, цитруси трошки більш солодкі і ніжніші, тонкіші, а тут цитруси такі щільніші. Ну, я вже це третій раз так говорю. Так, тут цитрус такий відчутний, відчутний, відчутний. Тобто для мене, перш за все, це про цитрус. Eau de Parfum Fiore d'Ulivo. Ну, буде це мій цитрус на літо, це однозначно, я знайшла свій цитрус, який мені подобається. Буду їм поливатися, зараз освіжатися, наче якимось дуже духмяним милом <laughs> я викупалася і зберегла ось цю свіжинку. Так, і гіркуватий яскравий цитрус. От прям яскравий в мене, знаєте, аж наче я тільки що лимон їла. Ось такий. Тобто цього кислинка цитрусу, гірчинка цитрусу, він такий соковитий, яскравий цитрус. Ось, якщо ви шукаєте цитрусовий аромат, якщо ви так, як і я, не дуже полюбляєте цитрусовий аромат, але вам хочеться все ж таки знайти свій, спробуйте цей. Бачите, я свій цитрус нарешті знайшла. Все, розпакували ми з вами, ну, вірніше, розпакувала одну новинку, показала іншу новинку. Обидва мені подобаються. Цей виявився гучнішим, ніж я сподівалася, цей виявився тихшим, ніж я сподівалася, але обидва дуже-дуже гарні. Цей освіжаючий цитрусовий яскравий, цей затишний, тихенький, такий фруктово-ванільний, любителям ванілі, любителям таких м'яких затишних фруктових ароматів я рекомендую. Дякую, це були мої придбання, мої відкриття цього місяця, і побачимося з вами, сподіваюся, дуже скоро в наступних відео. Пишіть мені про свої новинки, про свої знахідки, і побачимось в коментарях і в нових відео. Бувайте!